Давним-давно, ще як тільки ми купили будинок і почали облаштовувати свій сад, мені пощастило натрапити на бабусю, яка продавала найсмачніші ягоди ожини на ринку. Вона вирощувала лише один єдиний сорт і його ягоди продавала. І тепер я вирощую цю ожину. Минуло багато років, і цей сорт став справжньою родзинкою мого саду. Ягоди великі, солодкі, дозрівають поступово і їх дуже і дуже багато. І ще один величезний плюс – це те, що ця ожина не розповзається по ділянці. Щороку вона дає нові пагони поруч із тими, що вже плодоносять. Це ідеально для впорядкування компактних грядок, тому зараз я покажу, як буду облаштовувати територію для своєї ожини, щоб в подальшому мені було зручно поливати, доглядати, збирати урожай. Тут завжди буде чисто, охайно і без будь-яких бур'янів. Всім привіт, мої ожинові зайки! Підписуємося на канал, бо на корисностях найбомбезніші ідеї. Починаємо працювати! Для початку будемо робити дерев'яні грядки навколо кущів. І, як завжди, нам для цього потрібен один мурашечка. Уявляєш, після того, як я почала тебе показувати, мені почали писати, що я нічого не роблю. Вони що, раніше думали, що я сама це все робила? І відколи мотивувати чоловіка – це не робота. От воно тобі нахер тре. Держи смужку. Все це придумати, організувати, гарно вдягнутися, знятися в відео, щоб нести користь людям. Смуську? Що це ти робиш? Ну, вставай, вставай давай. Ну ще повно роботи. Не сьогодні, то завтра, ходи. Організацію ділянки під ожину починаємо з виготовлення коробів. Для цього заздалегідь купили дошку шириною 10 см, товщиною 3 см. У мене в ряду росте 4 кущі. Для бокових будуть окремі, а от центральних два кущі об'єднаємо одною грядкою. Під один кущ зручно робити короб розміром 1 метр 50 см довжиною та 50 см шириною. А для двох кущів буде короб довжиною 2 метри 50 см.
А ще деревину перед скручуванням обов'язково потрібно захистити, тому що волога, сонце і грибки в рази зменшують термін експлуатації нашої конструкції. Хто якими ресурсами володіє, тим і захищає. Консультанти у будівельних магазинах вам у поміч. Мій мурашечка має свій таємний фірмовий рецепт. Завдяки цьому садова арка, пергола, стінки, теплери, башти та інші дерев'яні конструкції на ділянці мають однаковий колір і стиль. Короби скручуємо не повністю, залишаємо одну сторону, щоб зручно було надягати на уже вегетуючий кущ. Попередньо мурашечка заготовив дерев'яні кілочки і з їх допомогою будемо встановлювати ожинові грядки. Беремо 4 кілочки і забиваємо їх по кутках. Виставляємо наші короби по рівню відповідно до ґрунту та сусідньої грядки. Фіксуємо короб до кілочків і все, готово, грядка встановлена. Залишається всього лише повторити ті самі дії 5 разів. Натягуємо короб, вбиваємо кілочки, виставляємо по рівню і все фіксуємо. І в результаті кожен кущ має свою охайну місцинку. Вже потихеньку територія вимальовується, але це ще не все. До речі, шпалери під ожину – це перше, що захотів для мене зробити мурашечка. Бо купуючи будинок, ми абсолютно не планували щось вирощувати на території. А тут омріяні саджанці уже у мене, і мурашечка дізнається, що ожина без опори не росте. Перша наша шпалера була зроблена з підручних засобів. Залізні кутики та металеві перемички в 2 ряди. Потім наші кущі розрослися, і ми зрізали металеві перемички і натягнули в 3 ряди тросики. Але експерименти зі шпалерою не закінчені, згодом ми будемо переробляти та удосконалювати її. Все це плани на майбутнє, а зараз нам потрібно зайнятися простором між грядками. Для цього готуємо територію, вирівнюємо та добре ущільняємо поверхню. Під час цього прибираємо гілки, коріння, каміння та сміття. Правильна підготовка ґрунту забезпечить нам довготривалу експлуатацію агротканини, якою ми будемо застеляти. Щоб зробити ідеально рівно і з часом ґрунт не просідав, у місцях, де найбільше ходитимемо, підсипаємо пісок. Роботи насправді дуже багато, але повірте, воно того вартує. Ми в цьому переконалися ще багато років тому, коли зробили декоративний город, застелили міжряддя і засипали галькою.
А от в минулому році ми почали застеляти шматок за шматком навіть без декоративної засипки, щоб пошвидше спростити собі життя. Для застеляння поверхні між рядами найкраще підходить агротканина. Це тканий матеріал великої щільності, який по своїй фактурі нагадує цукрові мішки, тільки чорного кольору. Я використовую агротканину щільністю 100 грам на метр квадратний, шириною 1,1 метр. Замовляю рулонами по 100 метрів і вже за два сезони пішло в мене 3 рулони. Єдиним недоліком такого матеріалу є те, що він виторочується в місцях відрізів. Але ми одразу купили паяльник і лише за допомогою нього нарізаємо потрібні шматки. Звертаю вашу увагу на те, що стелити фрагменти слід внахльост. Ширина нахльоста становить не менше 15 см. Полотна я фіксую за допомогою дюбелів для термоізоляції. Чим довші візьмемо, тим краще. Отвори в агротканині, щоб гарно пролазив дюбель, також роблю паяльничком. І остання порада по застелянню агротканини – це те, що полотна кладемо трохи в натяжку, щоб після закінчення роботи не утворювалося хвильок та складок. Ми не просто навели лад на ділянці з ожиною. Ще в минулому сезоні ми застелили міжряддя там, де росте жимолость, малина, смородина, лохина. А тепер усе об'єднали в одну гармонійну ягідну локацію. А тепер гляньте на мій новий городик. Чисто, охайно і кругом порядочок. І ще один важливий момент. Агротканину я заправляю під дерев'яні грядки. Це зручно робити звичайним шпателем. В результаті наших з мурашечкою зусиль маю ідеально чисту та захищену від бур'янів ділянку. Дерев'яні короби встановлені і тепер кожен кущ має свою грядку. Усе охайно, зручно та красиво можна мульчувати, підживлювати, поливати і нічого не розповзається по ділянці. Ставимо дзвіночок, бо також будемо знімати відео, як повністю переробити шпалери під ожину. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!